Вітаю вас, дорогі колеги! Мене дуже часто запитують, як ти встигаєш розміщувати пости, сторіси на сторінках, як ти це робиш. Так, дійсно, в мене декілька сторінок. Я працюю через Google, і в мене ось такі закладочки є. От, наприклад, покажу вам бренд. І ось так, дивіться, от я заходжу вже на свою одну зі сторінок. Це моя брендова сторіночка, заходжу і дивіться, в мене тут опис і однакова інформація з тою, що я вже показувала. Тобто я одночасно, як це роблю? Я коли виставляю пост, то я зразу натискаю ось тут відмітити, позначити людей. І позначаю себе на всіх своїх сторінках. І ось так натискаю «Готово», і на всіх сторінках моїх одночасно з'являється та інформація, яка мені потрібна. Це по поводу постів, як робити ось такі під браузери, якщо вам цікава ця інформація, ви просто звертайтесь, ми вам це все підкажемо. Тепер я вам покажу, як я швидко розкидаю об'яви на своїй сторінці, на одній зі сторінок. У мене є одна зі сторінок на Фейсбуці, де я, зараз я трошки отак підніму і покажу. На одній зі сторінок я це роблю. Зараз покажу. Я заходжу в закладочки. Ось так, натискаю плюсиком. Тут у мене всі закладки. Натискаю. І ось у мене зразу, бачите, відкриваю всі закладочки одночасно. Це зробити треба один раз, і потім це вже буде постійно ось ця закладка з групами. Як це робити, я також вам покажу. Дивіться, коли ви заходите в будь-яку групу, то тут є ось така зірочка. Коли ви на неї натиснете, то воно буде ось тут, добавити в закладку. Ось у мене, бачите, групу Безлім, я її підписала і натиснула «Готово». І таким чином у мене вони всі ці групи будуть в закладочках. Я тепер, дивіться, вони в мене вже всі відкриті. Це я поки говорю довго, а роблю я це швиденько. Я тепер заходжу в нашу з вами командну групу, яка називається «Контент». От у нас така, ой, зараз, зараз, зараз. Не туди попала, не туди потрапила. Зараз контент, контент. Ось хотіла подвинути і ось так. О, дивіться, контент, і тут у нас з вами є всі-всі-всі матеріали, які тільки є. Дивіться, пости для магазину.
Кожного дня ми тут розміщуємо пости з картинками. Тут є сторіс на кожний день. От сьогодні, наприклад, як приклад, ми пишемо про шампуні трав'яні. Далі, ось тут пости про продукцію. Тут, де відгуки, тут я також розміщую гарні відгуки, ви також можете зайти і подивитися. Ну, планую ось тут зробити до всієї продукції, але як встигаю вже. Далі, фотоконтент, якісь матеріали по фотографії є. Пости по бізнесу тут у нас є. Заперечення, як відповідати людям. Історія компанії, перші смс-повідомлення кандидатам, методи роботи, методи роботи онлайн, офлайн, як оформлювати робочі сторіночки, стартові пости, що писати людям от, на старті, що писати, які пости писати на сторінках. Далі, як розсилочку клієнтам робити і повідомлення першої картинки для груп Facebook. Тобто, розумієте, що все тут є. Ось я беру пости для, наприклад, про шампунь. І я сьогодні ось скопіюю оце, копіювати текст. Далі. Картинки в мене вже заготовлені. Якщо у вас картинки ще не заготовлені, ви просто берете будь-яку картинку, наприклад, ну, будь-яку, і натискаєте «Зберегти як». Зберегти, там, де ви там зберігаєте, в телефоні чи на робочий стіл, як ви працюєте. Я працюю на зараз з комп'ютеру, а взагалі користуватися, працювати можна і з телефону, дуже зручно. І тепер, дивіться, я додаю, от зараз я вам покажу, у мене така папочка є з продукцією, називається в мене волосся, тут у мене є в папці вже, я це так для себе помітила, і тут у мене є різні варіації. Оце я дивіться, додала картиночку, я буду зараз про всі шампуні писати. От, супер ціна на... Так, і тепер отут, де пиши замовлення, де заклик до дії, я можу написати гостьовий чат, наприклад, на гостьовий чат. Заходьте в закритий клуб і подивіться, якраз там в закритому клубі сьогодні дуже багато інформації про ці шампуні. От, і таким чином людина перейде, і якщо захоче знижку оформити, то вона якраз там і буде. Дивіться, опублікувати. Переходжу швиденько, не чекаю, поки воно опублікувалося, швиденько переходжу на наступну сторіночку і можу вже додати якусь іншу картиночку, опублікувати. І так я помчала швиденько зі сторіночки на сторіночку, от, розміщувати інформацію, не обов'язково там, щоб вони були різні шампуні, нехай будуть одного виду, але головне, щоб вони там були. Була ця інформація, ну, можна ось так, можна однакові картинки. Наша задача мелькати, щоб нас помітили, щоб нам Хтось написав, звернув на нас увагу, або зареєструвався, або задав питання, як замовити. І тут ви вже далі зможете відпрацювати з цією людиною, або запропонувавши відправити дропшипінгом продукцію з сайту прямо, або оформити знижку постійного покупця для того, щоб у людини був свій особистий кабінет, і вона вже потрапить до вас в команду. Тепер я вам хочу сказати, дивіться, на кожній сторінці, в кожній групі, в якій я розміщую об'яви, дуже велика кількість людей. Ну, от, наприклад, в цій групі 4,3 тисячі, 4300 людей. Я вам хочу сказати, що це чужі групи. Тобто люди тут займаються тим, що постійно розміщують, додають людей. Тобто, як кажуть, спеціально обучені люди, вони цю роботу роблять. Так, що тут? У мене, ой, не хочу я російською, щоб тут були коментарі. Ну, хай буде, поки потім зміню. Так, хай буде тоді отакий. Отака буде картиночка. І так далі. Тобто, дивіться, я швиденько-швиденько пробігаюся і розміщую, поки ми з вами спілкуємося. Дивіться, я вже пробіжуся по ну, десь 13 чи 14 груп. Тепер я вам розкажу, де я ці групи беру. Ці групи ви можете самі собі додатися в різні групи. Я вам секрет розкажу. Кому, от, хто дивиться моє відео і напише мені під цим відео «Хочу секрет», я вам розкажу секрет, от, де взяти ці групи. Добре, давайте домовимося, де взяти ці, навіть не ці групи, ці групи вам не потрібні, де взяти круті групи, там, де, звідки у вас будуть відгуки і реєстрації. Давайте так домовимося. Так, обговорення і ось так. Тепер я вам зараз покажу ще трошечки секретику. Так, ось, да, в цій групі вже все. Тут я вже треба видалити. Угу. Видалила і не лайкнула. Так, не лайкнула. Ну, зараз тоді я пробіжуся, ще раз тоді пройдусь. Дивіться, тоді що я роблю? Я так оновлюю сторіночку, і щоб я вже бачила, що ця інформація є. І ось так я тоді прибираю. Отак колесиком обновляю, або виходжу, заходжу, і дивіться, я вже бачу, що воно є, і я просто собі постійно ставлю лайк. Тобто обов'язково ставлю лайк. Іноді я заходжу, так, тут десь вже, бачите, вже спустилася інформація, бо вже хтось ще розмістив і так далі. Тобто я ще і себе Прокачую, скажімо так, прокачую. Тобто я ось так ставлю лайк. От, і буває, що я заходжу з інших сторіночок, от, і ще і пишу коментарі. Гарно, подобається, або, знаєте, ще там якісь смайлики, вогники. Ага, тут уже, бачите, спустилася вниз, або була закріплена, цей пост закріплений. Буває так, що тут ще за це беруть гроші, за ось якісь компанії вже працюють. Ага, на цій сторінці ще, бачите, ще її не розглянули. Почекаємо, я не закриваю тому цю сторіночку. Тобто для того, щоб розкидати ось таку об'яву, потрібно декілька хвилин. 10 хвилин, і ви вже розкидали. Якщо ви це будете робити 3 рази на день, розумієте, то вас побачить ще більша кількість людей. Бачите, в цій групі 10 тисяч людей знаходиться. Ось в цій групі 12 тисяч людей знаходиться. Тобто десь колись обов'язково хтось побачить, перейде по посиланнячку, дивіться, ось по посиланнячку перейде і потрапить в наш клуб, закритий чат, який називається гостьовий чат. А в гостьовому чаті кожного дня, бачиш, тут всі працюють, тут багато хто працює, хто що розміщає. Якщо люди працюють, значить це комусь потрібно, це працює, все працює абсолютно, якщо ми працюємо. Ось так. І все. Тому, ага, це тут теж ще на розгляді. Так, тут все, і ось моя сторіночка. Ось моя сторіночка, на якій я тут ділюся інформацією про те, як я почуваю себе з компанією Фармасі, подорожую, користуюся продукцією, розігруємо якісь подарунки. Ось розміщую тут інформацію. Ви бачите, все те, що є в доступі для всіх нас, цим просто інструментом потрібно користуватися. А в нас неймовірні з вами можливості. Людей в інтернеті мільйони, груп мільйони. <laughs> Тільки треба що? Організувати цей процес, чого я вам і бажаю. Тобто використовуйте метод роботи групами. Задайте мені питання, де ці групи взяти. Я вам відповім в наступному відео. Бажаю всім успіхів і до наступного включення.